Я романтика. Скорочено. Микола Хвильовий. Читає Марина Запорожець. Цвітові яблуні. З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали і там, де жевріють кургани, похиляюся на самотню пустельну скелю. Я откидаю вії і згадую, воістину моя мати, втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати – наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю. І мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу сиву голову і кладу на свої груди. За вікном ідуть росяні ранки і падають перламутри. Але минають ночі, шелестять вечори біля тополь і відходять у безвість літа. Моя буйна юність. Природа томиться вперед гроззі. А втім, чути ще і інший гул. Глуха канонада. Насуваються дві грози. Перша. Атака за атакою. Шалено напирають ворожі полки. І мої мислі до неможливості натягнутий дріт. День і ніч я пропадаю в ЧК. Наше помешкання – палац розстріляного шляхтича. Химерні портьєри, древні візерунки, портрети княжої фамілії – все це дивиться на мене з усіх боків мого випадкового кабінету. На розкішній канапі сидить озброєний татарин і монотонно наспівує азіатське «ала-ла-ла». Я бандит за одною термінологією, інсургент за другою, просто і ясно дивлюся на княжі портрети. І в моїй душі нема і не буде гніву, бо я чекист, але і людина. Темної ночі в моєму надзвичайному кабінеті збираються мої товариші. Це чорний трибунал комуни. Тоді з кожного закутка дивиться справжня і воістину жахана смерть. Обиватель. Тут засідає садизм. Я мовчу. Мої товариші сидять за широким столом, що з чорного дерева. Тиша. Моїх товаришів легко пізнати. Доктор Тагабат, Андрюша, третій дегенерат, вірний вартовий на чатах. Я. Увага! На порядку денному діло крамаря Ікс. З давніх покоїв, як і колись, виходять лакеї. Схиляються перед новим синедріоном і ставлять чай. Свічі ледве горять. Скрізь тьма. Електричну станцію зірвано.
У доктора Тагабата біла лисина і надто високий лоб. У дегенерата низенький лоб, чорна копа розкуйовдженого волосся і приплюснутий ніс. Він мені нагадує каторжника і не раз, мабуть, мусив стояти у відділі кримінальної хроніки. Андрюша сидить праворуч із розгубленим обличчям. Ревком призначив його сюди, в Ч К, проти його кволої волі. Коли треба розписатися під темною постановою, розстрілять, Андрюша завжди мнеться і розписується якимось химерним хвостиком, а не пише своє прізвище. Я. Діло все. Докторе Тагабате, як ви гадаєте? Доктор динамічно. Розстрілять! Андрюша переляканий мнеться, потім непевним голосом говорить, що він згодний. Доктор хрипло регочеться. Так було завжди, але на цей раз і я здригаюсь. Переді мною підводиться образ моєї матері. Розстрілять? І мати тихо, зажурено дивиться на мене. Північна тьма. В шляхетний дім ледве доноситься канонада. Передають у телефон. Наші пішли в контратаку. В скляних дверях стоїть заграва. То за дальніми кучугурами горять села. Доктор Тагабат натиснув кнопку, і лакеї вносять старі вина. Я дивлюся на доктора. Він і вартовий п'ють вино пожадливо, хижо. Я думаю, так треба. Але Андрюша нервово переходить із місця на місце і все поривається сказати, що так нечесно, що так комунари не роблять. Ах, який він чудний, цей комунар Андрюша. Але коли Тагабат чітко підписався під постановою «розстрілять», мене раптово взяла розпука. Цей доктор із широким лобом і білою лисиною, і з холодним розумом, і з каменем замість серця – це ж він і мій безвихідний хазяїн, і мій звірячий інстинкт. І я. Главковерх чорного трибуналу комуни нікчема в його руках, яка віддалася на волю хижої стихії. Але який вихід? Я не бачив виходу. Мабуть, правда була за доктором Тагабатом. Андрюша поспішно робив свій хвостик під постановою, а дегенерат, смакуючи, вдивлявся в літери. Я подумав, що доктор – злий геній, зла моя воля, а дегенерат – палач з гільйотини. А тоді подумав, нісенітниця, який він палач? Це ж йому в моменти великого напруження я складав гімни. І відходила від мене моя мати, прообраз загірної Марії. Свічі танули. До розстрілу присуджено шість. На цю ніч досить. Я вийшов із княжого дому і пішов пустельними вулицями обложеного міста. Город мертвий. Обивателі знають, що нас за три-чотири дні не буде, що даремні наші контратаки. Скоро зариплять наші тачанки в далекий сіверський край. Тьма.
Дивлюся на княжий маєток і згадую, що шість на моїй совісті. Ні, неправда. Шість сотень, шість тисяч, шість мільйонів. Тьма на моїй совісті. І знову переді мною проноситься темна історія цивілізації. І бредуть народи, і віки, і сам час. Тоді я, знеможений, похиляюся на паркан. Становлюся на коліна і жагуче благословляю той момент, коли я зустрівся з доктором і вартовим. Я гублюся в переулках. Нарешті потрапляю до домика, де живе моя мати, де пахне м'ятою. Мати не спить. Вона підходить до мене, бере моє стомлене обличчя в долоні, схиляє свою голову на мої груди. Каже, що я зовсім замучив себе. Потім зажурено стає біля образу Марії. Я знаю, моя мати і завтра піде в монастир. Їй незносні наші тривоги і хижі навколо. Я здригнувся. Хижі навколо? Як мати сміє думати так? Так думають тільки версальці. І тоді, збентежений, запевняю себе, що ніякої матері немає. Усе це не більше, як фантом. Ні, це неправда. Тут, у тихій кімнаті, моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного я, якому я даю волю. Тут, у глухому закутку, на краю города, я ховаю від гільйотини один кінець своєї душі. Кому потрібні мої переживання? Я справжній комунар. Невже я не маю права відпочити одну хвилину? Перед лампадою, як різьблення, стоїть моя зажурена мати, а мою голову гладить тихий голубий сон. Друга. Наші назад, з позиції на позицію. На фронті паніка, в тилу теж. Через два дні я і сам кинусь у гарматний гул. Мій батальйон на підбір. Це юні фанатики комуни. Але зараз я не менше потрібний тут. Ідуть глухі нарікання, може спалахнути бунт. Мої вірні агенти ширяють по заулках. І вже нікуди вміщати цей винний і майже невинний обивательський хлам. А канонада все ближче. Тягнуться обози, кричать тривожно паровики, проносяться кавалеристи. Тільки біля чорного трибуналу гнітюча мовчазність. Так, будуть сотні розстрілів, і я остаточно збиваюся з ніг. Я входжу в княжий маєток. Доктор Тагабат і вартовий п'ють вино. Андрюша похмурий сидить у кутку. Звертається до мене. Слухай, друже, отпусти мене на фронт. Я більше не можу тут. В мені раптом спалахнула злість. Він не може? Він хоче бути подалі від цього чорного брудного діла? Хоче бути невинним, як голуб. Віддає мені своє право купатися в калюжах крові? Кричу, що коли він ще раз про це скаже, то негайно розстріляю.
Доктор Тагабат знову розреготався. Потім сказав, що йде відпочивати, і передав мені справу. Це було діло номер двісті вісімдесят два. Вартовий пішов за підсудними. Так, це був незамінимий вартовий. Він доглядав розстріли, від яких ухилявся не тільки Андрюша, а й ми з доктором. У кабінет ввійшли двоє – жінка в траурі і мужчина в пенсне. Вони були налякані обстановкою – аристократична розкіш, княжі портрети і розгардіяж. Порожні пляшки, револьвери і синій цигарковий дим. Почав допитувати. У них були зібрання в такий тривожний час уночі на приватній квартирі. Філософи? Шукачі нової правди? Чекаєте приходу нового Спасителя світу? Хто ж це? Христос? Ні? Інший Спаситель світу. Так, так. Так, по-вашому, значить, назрів час приходу нового Месії? Мужчина і женщина. Так. Так чого ж ви не робите Месії з Ч К? Розстрілять! Жінка сказала глухо і мертво, що вона мати трьох дітей. Чоловік упав на коліна. Підскочив вартовий і вивів їх. Увійшов дегенерат і сказав, що треба розібрати позачергову справу. Привели черниць, які на ринку вели одверту агітацію проти комуни. Я входив у роль, був в екстазі. Я гадаю, що в такім стані фанатики йшли на священну війну. Ведіть! В кабінет ввалився цілий натовп черниць. Я стояв, одвернувшись, і смакував. Всіх їх через дві години не буде. Я рішуче повертаюся і хочу сказати безвихідне. Розстрілять. Але вертаюся і бачу, прямо переді мною стоїть моя мати, моя печальна мати з очима Марії. Я в тривозі метнувся, чи не галюцинація? І чую з натовпу зажурене: «Сину, мій м'ятежний сину». Мені погано. Я схопився за крісло і похилився. Але в той момент мене оглушив регіт доктора Тагабата. «Мамо! Ах ти, чортова кукло! Мамо! Ти, зраднику комуни! Зумій розправитися із мамою, як умів розправлятися з іншими!» Я остовпів. Стояв блідий перед мовчазним натовпом черниць, як зацькований вовк. Так, схопили нарешті й другий кінець моєї душі. Вже не піду я на край города злочинно ховати себе. Я маю тепер одне тільки право. Нікому, ніколи і нічого не говорити, як розкололось моє власне я. І я голови не загубив. Що я мушу робити? Невже я покину чати і ганебно зраджу комуну? Здавив щелепи і кинув різко. Всіх у підвал. Я зараз буду тут.
Не встиг я цього промовити, як кабінет знову задрижав від реготу. Тоді я повернувся до доктора і чітко спитав його, чи не хоче і він у штаб Духоніна разом з цією сволоччю. Мовчки вийшов з кабінету і пішов містом, мов п'яний, в нікуди. Третя. Це були неможливі хвилини. Це була мука. Але я знав, як зроблю. Я мушу бути послідовним. І цілу ніч розбирав діла. Тоді на протязі кількох темних годин періодично спалахували короткі і чіткі постріли. Я виконував свої обов'язки перед революцією. І не моя вина, що образ матері не покидав мене в цю ніч ні на хвилину. В обід прийшов Андрюша і кинув похмуро. «Слухай, дозволь її випустить». Я. «Кого?» «Твою матір». Я мовчу, потім починаю реготати і грубо кричу йому. «Провалівай!» Андрюша зблід. Він не розуміє, навіщо ця безглузда звіряча жорстокість. І нічого не бачить за моїм холодним дерев'яним обличчям. Кажу йому знати, де ворог. У цей момент в маєтку розривається снаряд. Ворог близько, за три версти. Вискакуємо на двір. Бухкають гармати, летять кавалеристи, відходять на північ тачанки, обози. Не пам'ятаю, як потрапив до підвалу. Хотів глянути у віконце, де сиділа мати. Підходить дегенерат і хіхікає. От так стража! Всі повтікали. А він залишився. Так, це був вірний пес революції. Він стоятиме на чатах і не під таким вогнем. Я подумав тоді, це сторож моєї душі. І побрів без мислі на міські пустирі. А надвечір південну частину околиці було захоплено. Інсургентам дано наказ задержатися до ночі, і вони стійко вмирали на валах, на підступах і в мовчазних підворіттях. Ішла спішна евакуація, палили документи. Я остаточно збився з ніг. Але раптом виринало обличчя моєї матері, і я знову чув зажурений впертий голос. Чорний трибунал комуни збирається до втечі. Андрюша десь зник. Доктор Тагабат спокійно сидить на канапі і п'є вино, мовчки стежачи за моїми наказами. Його погляд нервує мене і непокоїть. Сонце зійшло. Конає вечір. Різко кажу доктору. Через годину я мушу ліквідувати останню партію засуджених. Я мушу прийняти отряд. Тоді він іронічно і байдуже. Ну і що ж? Добре. Я хвилююсь, але доктор єхидно дивиться на мене. Це ж у цій партії засуджених моя мати. Не витримую і шаленію. Кричу, щоб не жартував зі мною. Але голос зривається. І я раптом почуваю себе жалким і нікчемним. Вартовий увійшов і доповів, що партію привели. Розстріл призначений за містом.
З-за дальніх отрогів виринав місяць. В городі йшла енергічна перестрілка. Ми йшли по північній дорозі. Я ніколи не забуду цієї мовчазної процесії, темного натовпу на розстріл. За всю дорогу жодна з черниць не вимовила й слово. Я йшов по дорозі, як тоді, в нікуди, а збоку брели сторожі моєї душі. Доктор і дегенерат. Матері не бачив у натовпі, але відчував – пахне м'ята. Я гладив її милу голову з нальотом сріблястої сивини. Але раптом переді мною виростала загірна даль. Тоді мені знову до болю хотілося впасти на коліна і молитовно дивитися на волохатий силует чорного трибуналу комуни. Я раптом відкинувся. Що це? Галюцинація? Невже це голос моєї матері? Невже я веду її на розстріл? Так, це була дійсність. Справжня життєва дійсність, хижа і жорстока, як зграя голодних вовків. Ця дійсність безвихідна, неминуча, як сама смерть. А може, це помилка? Може, треба зробити по-іншому? Ах, це ж легкодухість! Дійсність, як зграя голодних вовків. Але й єдина дорога до загірних озер невідомої прекрасної комуни. І тоді я горів у вогні фанатизму і чітко відбивав кроки по північній дорозі. Мовчазна процесія підходила до бору. До мене підійшов доктор, поклав руку на плече і сказав: «Ваша мати там. Робіть, що хочете». Я подивився. З натовпу виділилася постать і тихо, самотньо пішла на узлісся. Я вийняв з кобури мавзера і поспішно пішов до самотньої постаті. І тоді ж, пам'ятаю, спалахнули короткі вогні. Так кінчали з черницями. Збоку вдарив в тривогу наш панцерник. Метнувся вогонь. Напирають ворожі полки. Треба спішити. Але я йду і йду. А одинока постать моєї матері все там же. Вона стоїть і зажурено дивиться на мене. Навкруги пусто. Я держу маузер, але рука моя слабіє. Хочеться заплакати, як в дитинстві. Пориваюся крикнути. «Мати! Кажу тобі, іди до мене! Я мушу вбити тебе!» І ріже мій мозок невеселий голос. Знову чую, як мати говорить, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Так, це галюцинація. Я давно вже стою на порожньому узліссі навпроти матері і дивлюся на неї. Вона мовчала. Здіймалися огні. Ворог пішов у атаку. Тоді я у млості, охоплений пожаром якоїсь неможливої радості, закинув руку за шию своєї матері і притиснув її голову до своїх грудей. Потім підвів мавзера і нажав спуск на скроню. Як зрізаний колос, похилилася вона на мене. Я положив її на землю і дико озирнувся. Навкруги було порожньо.
Тільки збоку темніли теплі трупи черниць. Я поспішив до свого батальйону, але раптом зупинився, повернувся і підбіг до трупа матері. Впав на коліна і припав устами до лоба. По щоці, пам'ятаю, текла темним струменем кров. Та раптом дегенерат. «Ну, комунари, підводься! Пора до батальйону!» В степу, як дальні богатирі, стояли кінні інсургенти. Я кинувся туди, здавивши голову. Ішла гроза. Тихо вмирав місяць у пронизаному зеніті. Йшла чітка, рясна перестрілка. Я зупинився серед мертвого степу. Там, в дальній безвісті, невідомо горіли тихі озера загірної комуни. Дякую, що послухали цю скорочену версію, але запрошую вас все ж таки послухати повну книгу. Па-па!